Так, дощі були і кавуни виросли великі, а яблучка ростуть високо, і їх треба ще полізти на то дерево, і треба бути обережним, щоб ти не впала. Бо яблучка ці, вони м'якенькі, мають бути рваними, щипані ще по-нашому, бо інакше вони одні від одного ще притиснуться, вони дуже ніжненькі. Так, і треба їх продавати скороспішно, тому що вони лише є місяць і все. Вони стають потім такі, як каша, несмачні. І людям треба в себе було гарне, без якоїсь м'ятини, а вони дуже мнуться, ті, ці яблучка. Але вони найсмачніші. Ми чекаємо літа, щоб були ті вже яблучка. Так, ой, тяжко доставати оцю гілочку, але такі вони ось тут гарні, що мушу достати. Ось які красиві. Так, варила я і вчора варення, син приніс три літри і сказав, куди йти, куди ходив. І я вчора назбирала три літри. Так, небагато набираємо, тому що дуже жарко. Та йдемо потрошки. Ну. І мені треба ж потрошки, тому що гарно, як мало вариш,